Доброго дня, друзі! Ознайомтесь з нейромережою, яка допоможе вам легко створювати вражаючі презентації. Цей інструмент використовує штучний інтелект для того, щоб генерувати слайди на основі ваших ідей. Просто потрібно ввести тему або опис презентації, і ця нейромережа створить для вас слайди з текстом, зображеннями та відео. Підбере візуальні елементи, структурує інформацію, зекономить ваш час. І так, починаємо. Для того, щоб працювати в цьому ресурсі, потрібно зареєструватися обов'язково. Я зареєстрований користувач, ось ви бачите мій аккаунт, натискаю на кнопку «Згенерувати» і обираю, що презентацію. Ресурс нам пропонує згенерувати презентацію, веб-сайт або документ. Нам потрібно обрати мову українську, а також обрати скільки у нас буде слайдів. Далі нам потрібно написати тему. Я вирішила зробити презентацію третій клас, математика, за такою темою «Ціна, вартість одиниці вимірювання». Натискаю на кнопку «Згенерувати». Зараз ви бачите, спочатку генерується текст на слайдах. Далі можна обрати стиль. І ось починається вже генеруватися презентація з зображенням, завданнями, текстом. Все так швидко. І так, давайте подивимося, що нам пропонує штучний інтелект.
Ось початок нашої презентації. Ціна, вартість одиниці вимірювання і розписується, як називається тема на першому слайді. Далі поняття основні, які бувають одиниці вимірювання, порівняння цін, задачі на знаходження ціни, вартості та кількості, практичні завдання з використанням одиниць вимірювання, способи оплати готівка, безготівка, розрахунковий, зміни ціни товару, знижки акції. Тобто ви бачите, що є і зображення, і я здала 10 слайдів, і 10 слайдів мені згенерував штучний інтелект. Ви можете кожний слайд редагувати, поставити курсор "Редагувати", можете додатково додати відео, якісь діаграми і таким чином працювати з цією презентацією. Після того, як ви відредагували свою презентацію, як вам потрібно, можна поділитися цією презентацією або завантажити на свій пристрій. Для цього потрібно натиснути на кнопку "Шара", скопіювати посилання або завантажити на свій комп'ютер в форматі PDF або PowerPoint. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!